Всіх вітаю! Ви на каналі Таро Ксенія. Давайте будемо дивитись розклад для Терезів на листопад місяць. Подивимося місяць в три декади, початок, середина і завершення. Енергетику, роботу, фінанси, стосунки, здоров'я. Нагадую, розклад не особистий, програється не у всіх, але буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі. Пишіть зворотній зв'язок, як у вас програвся місяць. Підписуйтесь на мою сторінку. І так, дивимось. Терези, листопад двадцять двадцять чотири. Енергетика маг, робота імператор, фінанси шестірка жезлів, стосунки король жезлів і здоров'я карта закоханих. Дуже хороші випали карти в Терезів. І так, енергетика е, початку листопада, карта Маг. Карта Маг нам говорить про те, що я все можу, у мене все вийде, я все вмію, я все знаю, у мене є для цього навики, у мене є для цього е, досвід, тобто я настроєний рішуче. Е, отакий настрой місяця буде у е, початок місяця у Терезів. На роботі карта імператора. Карта імператора говорить про стабільність на роботі. Тобто у вас все чітко, по плану, все прописано, договори заключаються, робота робиться, прописуються якісь на майбутнє плани, вкладаються десь якісь гроші, довгострочні проекти. Ще ця карта може показувати вашого вас отак на роботі, тобто ви впевнені, ви чіткі, ви послідовні, ви правильні в своїх діях і все у вас іде по плану. Шестірка жезлів в фінансах. Про що нам каже шестірка жезлів? Фінанси у вас є, ви на них заробляєте, вони до вас приходять, це карта переможця. Тобто фінанси по шестірки жезлів є завжди. В стосунках карта король жезлів. Карта король жезлів говорить нам про те, що ви будете відчувати от себе отаким, якщо це стосується чоловіка, вольовим, таким енергійним, якщо це стосується жінки, точнісінько така сама ситуація. Ще ця карта нам говорить про те, у кого є знаки зодіака Лев, Лев, Овен або Стрілець, звертайте на них увагу, тому що вони в пріоритеті в першій декаді. Наприклад, якщо ви Терези, а ваш супутник Лев, зверніть на нього увагу, він от цього місяця, це, цю декаду буде себе проявляти, і він захоче уваги з вашої сторони.
Що стосується здоров'я, карта закоханих. По закоханих карта хороша в здоров'ю, але, можливо, якийсь треба буде зробити вибір по здоров'ю, тобто піти в спортзал, не піти в спортзал, зайнятися тим, не зайнятися тим. Дивіться, що вам до душі, і зробіть собі правильний вибір. А взагалі, по закоханих карта хороша, здоров'я хороше. Друга декада. Ієрофант. Робота семірка мечів. Фінанси семірка пентаклів. Стосунки вісьмірка кубків. І здоров'я двойка мечів. Енергетика другої декади, карта Ієрофант. Про що це нам говорить? Це говорить нам про духовність, про якісь, знаєте, вище я. Можливо, ви захочете звернутися до священника якогось. Ще ця карта нам говорить про те, що, можливо, ви захочете чомусь, чогось новому навчатися. Майте на увазі, що є людина, яка вам допоможе. Тобто ви настроєні на якесь навчання, на якісь зміни в своєму житті. Тут ви були лідером, і ви вирішили, що от вам треба змінити своє життя, піти, вдосконалити свої якісь ще навики. Майте на увазі, що є така людина, яка вам допоможе, і ви настроєні на це, щоб от, от так його зробити. В роботі карта семірка мечів. Семірка мечів нам говорить про якусь брехню, якусь крадіжку. Будьте уважні і обережні, можливо, у вас хочуть украсти якусь інформацію, можливо, від вас щось приховують, можливо, на роботі є така людина, яка хоче отак зробити, тому будьте обережні. У фінансах семірка пентаклів. Семірка пентаклів нам говорить, що фінанси будуть, але не так швидко, як би ви того хотіли. Тобто, можливо, ви вклали гроші в якийсь проект і ви очікуєте, що плоди достигнуть на вашому дереві, плоди достигнуть, але просто це буде не так швидко і, можливо, в другій декаді ви просто будете очікувати. В стосунках у нас восьмірка кубків. Про що це нам говорить? Це говорить нам про те, що, можливо, хтось із терезів захоче піти з стосунків, його буде щось не влаштовувати. Тобто людина викладалася, людина робила щось, як вона вважає, правильно, а віддачі вона не отримала, тому багато, багато, не, не знаю, не багато, можливо, хтось один захоче піти з стосунків. Майте на увазі, що, можливо, вашого партнера щось не влаштовує, придивіться, прислухайтесь до нього.
Спитайте, що йому не так. В здоров'ї двійка мечів. Двійка мечів нам говорить про те, що нам потрібно зробити вибір. Знову ж бачите, вибір, карта вибора була тут, і тут карта вибора. Тобто комусь потрібно зробити якийсь вибір в сторону чогось. Но в другій, якщо в першій декаді вам дається цей вибір полюбовно, як то говориться, це карта закоханих, то в другій декаді карта мечів. Тобто ви вже про це думаєте, думаєте і ще раз думаєте, і не хочете робити цей вибір. Його поки що робити, верніше, його треба зробити, але не на емоціях, все взважте, пошукайте, хто вам потрібен для цього вибора. Тобто, можливо, якийсь потрібен лікар, можливо, зміна вашого життя в правильне русло. Знову ж говорю про те, якесь правильне харчування, можливо, кинути якісь свої звички, тому що вони вам шкодять. Майте на увазі, що в другій декаді ви будете про це думати. Третя декада, карта Мир, робота, король пентаклів, фінанси, шестірка пентаклів, стосунки, рицар мечів і здоров'я, помірність. Так. Третя декада нам говорить про те, що ви, карта Мир, ви настроїлись, ви вивчились і у вас все виходить. Тобто ви відкриті світу, ви собі закінчили якийсь проект, ви настроїлися на щось рішуче, щось змінити в вашому житті, переїхати в іншу країну, піти на іншу роботу. Тобто людина настроєна рішуче. І карта Мир нам говорить про те, що це правильно, ви на правильному шляху, всесвіт для вас відкритий, так що в добрий путь. Карта Король Пентаклів на роботі нам говорить перш за все, що це людина. Король Пентаклів – це діва, козиріг або тілець, і це людина при грошах, тобто це якийсь статусний чоловік. Якщо вам потрібна допомога, така людина може вам допомогти на роботі. В цієї людини є гроші. Якщо вам, ще раз наголошую, потрібно, значить така людина вам допоможе. І наступною картою у нас іде шестірка пентаклів, показує, що тут ви чекали коштів, і тут вам кошти прийдуть. Тобто благодійник у вашому житті з'явиться, і він вам ці кошти виділить. Можливо, це й буде оцей начальник, чи оця людина, з якою ви можете просто познайомитись на роботі чи зустрітись. Це не означає, що це має бути ваш начальник. Тобто це людина, яка пов'язує вас з роботою, і, можливо, ви отримаєте від неї кошти. В стосунках паж мечів. Про що це нам кажуть? Тобто Людина сиділа, чекала, чекала, проявляла себе, наприклад, як король жезлів, бачить, що нема віддачі, е, вирішила піти, і тут вона вже хоче посваритися з вами. Тобто паж мечів – це людина така гостра на язик, вона хоче е, виясняти стосунки, вона хоче доказати своє, вона хоче проявити себе, тобто ви будете проявляти в третій декаді отак себе. Майте на увазі, що слово не, не, не пташка, вилетіло, не спіймаєш, тому контролюйте свої емоції, свої якісь е, дії. Якщо це десь потрібно і ви вважаєте, що це, що це потрібно, то можете робити. В здоров'ї в нас карта помірність, тобто ви віднайшли свій баланс, ви знайшли свою рівновагу, ви е, умірили свої апетити. Е, чітко теж прослідковується, що треба було зробити вибір, ви його не хотіли, але врешті-решт ви його все ж таки зробили. Е, більш схоже на те, що людина, можливо, кинула погані звички, кинула курити, відказалась від алкоголю, поміняла свій образ життя і вона віднайшла баланс, тобто її в третій декаді стає комфортно, вона відчуває задоволення, ангели її в цьому благоволять, вона соблюдає всьому помірність і комфорт від життя. І так, Терези, для вас прогноз готовий. Буду рада вашим коментарям. Пишіть, що у вас так, що у вас не так. Чекаю вас у себе на каналі. Дякую всім за увагу.